Привіт усім, мене звати Sonder, і сьогодні я хочу розповісти вам про настільну рольову гру Dragonbane. Це було в найдавніші часи, ще до того, як світ був вкритий лісами, а залізо було приборкане дворфійськими майстрами, до появи людства та оволодіння мистецтвом хліба та пивоваріння. Світом тоді правили дракони та демони. Так, дракони, змії та демонічні істоти були принцами та принцесами найдавніших часів. Вони були первісними силами, завдяки яким формувався світ та його первісна матерія – небо, гори, вогняні океани, магми та бездумного життя. Це були протилежні принципи, що робили світ цілісним. Закон і порядок проти хаосу та божевілля. Стабільне та нерухоме проти дикого та вічного плинного. Дракони проти демонів. Найдавніші записи розповідають про драконівську імперію, яка колись охоплювала значну частину відомого світу, де мир імператора підтримували жорстокі лицарі на драконах. Але тексти також містять сліди іншої великої держави з іншої епохи, якою керували демонічні принци, що оповивали світ божевіллям та дикою люттю. Залишки цих царств досі спочивають у землі під нашими ногами. У глибинах великих лісів та ущелинах гір дрімають спогади з давніх епох, коли панували люті звірі. Ворожнеча між драконами та демонами принесла смерть і руйнування їхнім давнім цивілізаціям. Це здається майже фундаментальним законом природи. Все, що створено лише драконами, зіпсовано демонами, і все, що народжено демонічною волею, спалено на попіл драконовим вогнем. Так само впевнено, як ніч йде за днем, знову настане час, коли дракони та демони боротимуться за владу над людством, природою та вічними таємницями. Dragonbane – це шведська фентезійна настільна рольова гра від видавництва Free League. Dragonbane є далеким нащадком іншої настільної рольової гри Drakar och Demoner, шведською «Дракони та демони», вперше опублікованої в 1982 році видавництвом ігор Äventyrsspel. У всю історію шведської ігрової індустрії я вникати не збираюсь, але зауважу, що Drakar och Demoner пройшла шлях у 43 роки дизайнерських змін і зазнала ледь не 10 різних перевидань і інтерпретацій. Спочатку це була просто Drakar och Demoner, потім гра отримала назву Trudvang з дуже крутим артом, потім була відома як Ruin Masters, і ось не так давно, у 2022 році, переродилась під назвою Dragonbane.
Цікаво те, що автори ролівки першочергово надихались системою Basic Roleplay від Chaosium, там де купа навичок і D100 система, і вважали D&D чимось приземленим і недостатньо класним. Саме тому гра хоч і використовує систему D20, але відчувається вона як ігри видавництва Chaosium, Поклик Ктулху, RuneQuest і так далі. Якщо супер коротко, шведи побачили D&D і сказали: а ми зробимо своє D&D, але з антропоморфними качками, як у Грега Стаффорда. І ось ми тут. Dragonbane у моєму інформаційному колі презентувався під видом потужної заміни D&D. Тож ви вже можете зрозуміти, чому цей ролик не вийшов на пару років раніше. Ну, терпіти не можу ці D&D-замінники, алергія у мене на них. Але все ж таки давайте поглянемо трошки на підземелля та дракони очима шведів. Спойлер! В кінці ролика вас чекатиме приємний сюрприз. Якщо ви дивились моє відео про Рункаїрн, ви зрозумієте, про що я. За кого ж ми будемо грати у Dragonbane? Гра пропонує 6 ігрових рас, а точніше походжень. У кожної раси є своя унікальна здібність. Окрім цієї здібності, раса більше нічого не дає, лише ролеплейний простір. Є люди, напіврослики, дворфи, ельфи, вовколюди та, звичайно, гуманоїдні качки. Бо колись давно автору ролівки дуже сподобались качки у сеттингу Глоранти для гри RuneQuest. Далі обираємо одну з 10 професій, за яку ми отримуємо спорядження, набір навичок та героїчну здібність. По факту це вибір архетипа чи класа, але тут більш широке розуміння терміну. Тому у вашій групі можуть бути одні моряки і крамарі, але жодного воїна. Можна обрати вік персонажа. Молодий має бонуси до характеристик, але менше навичок, а старий навпаки. Характеристики стандартні: сила, статура, спритність, інтелект, сила волі та харизма. Але вже на цьому етапі можна помітити паралель з системою Basic Roleplay. Бо характеристики дають не просто модифікатори, а впливають на формування інших показників. Тому показник статури – це ваші пункти здоров'я, а чим більше сили, тим більший бонусний кубик пошкоджень. Ну і куди ж без пунктів сили волі, які виконують роль мани. Окремо сподобалась табличка зі слабкостями. Якщо гравець буде ролеплеїти свою слабку сторону характеру, за це майстер видаватиме більше пунктів досвіду. І слабкості достатньо викручені на максимум, щоб було весело це відігрувати. Наприклад, «Я вірю у все, що мені кажуть», або «Усі монстри злі, їх треба вбивати». Інвентар грає важливу роль у вантажопідйомності вашого персонажа, але відстежувати це не те, щоб дуже важко. Легкий предмет займає один слот, а важкий – два. Прокачка персонажа працює схожим чином, як у Поклику Ктулху чи Рунквесті. При критичних успіхах чи критичних провалах ви маркуєте навичку. У кінці ігрової сесії майстер задає вам бонусні запитання, наприклад, чи відвідали ви сьогодні нову локацію? За кожну відповідь «так» гравець маркує ще одну навичку. За кожне маркування кидається D20. Якщо наролили більше теперішнього показника, ви прокачуєте навичку на 1.
Як бачите, наш персонаж достатньо простий і легко читабельний. Гра фокусує вашу увагу мінімальну кількість часу, дає рівно те, що треба для гри, і відпускає шукати пригоди на свою качину дупцю. Перейдемо до ігрової механіки. Грається все за допомогою кубика D20. Для успішної перевірки навички гравцю потрібно викинути на кубику стільки ж або менше, ніж її показник. У вас акробатика 18? Вітаю! Значить, шанси на провал у вас мінімальні. Це насправді дуже зручна механіка для гравців і майстрів, бо гравець завжди розуміє свої шанси, а майстру не потрібно придумувати рівні складності. Є також знайомі нам критичні провали, тобто демони, та критичні успіхи, тобто дракони. Є переваги, тобто благословіння, та перешкоди, тобто прокляття, які змушують кидати 2d20 і обирати кращий або гірший варіант. Для фанатів рушія Year Zero Engine присутня знайома механіка перекидування кубиків за кондиції – Push Rolls. В певних випадках персонаж може піднатужитись, щоб перекинути результат кубика. Проте за це персонаж отримує негативний статус – злий, переляканий, замурзаний і так далі. Кондиції накладають перешкоди на усі пов'язані перевірки. Навичок багато, вони всі зрозумілі, навіть на кожний тип зброї чи шкалу магії є окрема навичка. Бойовка. Ініціатива визначається методом роздачі карток ініціативи. Прямо як в Alien RPG. Отримали одиницю, ходите першим, все просто. У бою персонаж може переміститись і зробити одну дію. Є також реакція, яку можна використати на ухиляння чи парирування. От і все, ніякого перевантаження мозку. Кудись пішов, щось зробив. На атаку кидаєте перевірку по своїй навичці. Зброя наносить пошкодження, а обладунки зменшують їх. Впали в ноль здоров'я, кидаєте рятувальні кидки від смерті. Цікавою механікою є реллі, тобто бойовий клич. Ви можете окрикнути союзника при смерті, і він зможе діяти, незважаючи на передсмертний стан. Кумедно те, що такий клич можна крикнути самому собі, але з перешкодою. Лежиш такий майже мертвий і кричиш сам на себе: «Ану вставай, ганчірка, ти качина!» Магія виконана максимально зрозуміло. Є пункти сили волі, це ваша мана, кожне закляття потребує використання мани, плюс перевірки навички відповідної школи. Декотрі закляття можна перевантажувати маною для досягнення сильнішого ефекту. Для особливо відчайдушних є варіант використання власного здоров'я на заміну мани. Про спорядження багато говорити не буду, бо воно виконує свою назначену роль. Але відмічу, що таблиць тут багато і є доста вичерпний перелік послуг, спорядження, контейнерів та інших інструментів. Бестіарій. Монстрятник Dragonbane виконаний незвично і оригінально. У монстрів є показник агресивності, який дозволяє діяти більше одного разу за раунд. Монстри вносять зміни у звичні правила гри. Персонаж гравця по замовчуванню не може парирувати атаку монстра, лише ухилитися.
Дивно те, що монстрів неможливо ні роззброїти, ні схопити, навіть якщо це скелет з коротким мечем. Що мені найбільше сподобалося, так це блоки характеристик монстрів. Один абзац художнього тексту, маленьке віконечко характеристик і величезна таблиця можливих атак монстрів. Ну от поглянемо на гігантського павука. Простіше статблок вже просто неможливо придумати, але 6 варіацій його атак завжди будуть тримати гравців у тонусі, і вони не зможуть передбачити дію монстра. От, власне, і вся книга. Окремо ще хочу сказати пару слів про книгу пригод, яка йде разом з книгою правил у базовому наборі. Мені дуже сподобалось, що автори надають гравцям цілу сендбокс-кампанію, а не просто набір окремих пригод. Є загальна мета, є 11 локацій, є можливість мандрувати куди хочеш і писати свою історію. Сендбокси – це один з найкращих форматів для гри, на мою думку. У ДМ є розуміння, що де знаходиться і стан загальної ситуації, а у гравців є можливість досліджувати світ, мандрувати, приймати рішення та просто жити життя пригодника. Окремо зверну вашу увагу на якість матеріалу. Мапа локацій, кольорові схеми підземель, художні портрети персонажів. Сам дизайн книги прям дуже атмосферний і гарний. Мені подобається ось це поєднання сепії з зеленими тонами. Це дуже виділяє книгу і легко впізнається. Проте верстка могла бути краща. Інколи опис локацій кочує на наступну сторінку і візуально важко утримати все в полі зору. Доводиться гортати сторінки часто. Але в цілому це прям моцний блок контенту, який можна вивалити перед гравцями і затягнути їх у цю кампанію на добрих 15-20 сесій. Отже, перейдемо до висновків. На перший погляд Dragonbane не виділяється чимось дуже оригінальним, інноваційним чи незвичним. Це те саме Dungeons and Dragons з драконами, гоблінами та демонами. Той самий D20, той самий сеттинг, класи і ігрові механіки. І здавалося б, нащо мені міняти D&D на цей ваш шведський Dragonbane? Але, якщо приглянутися ближче, можна помітити багато нюансів. Так, сеттинг класичного фентезі нам знайомий, але у Dragonbane відчувається власний і неповторний художній стиль. Ці арти неможливо сплутати з чимось іншим. Проте від себе скажу, що мене трохи напрягає той факт, що у Dragonbane, Ruin Masters і Весена тупо однакові арти. Так, в усіх трьох випадках арти малював Юган Егеркранц. Так, усі три ролівки і художник зі Швеції, і видавник Фріліга. Але мені сумно, що такі різні рольові ігри отримали один і той самий стиль. Тим не менш, навіть у старішій версії Трудванг арти були просто чарівні. У мене мурашки по шкірі від цих реалістичних картин, художніх прям. Так, механіка знайома, але вона з точки гравця стала надзвичайно зрозумілою, простою і читабельною. Це не просто показник сили 18 з модифікатором плюс 4 і казна що з цим робити. 18 сили – це твої буквальні шанси пройти перевірку сили. Тут відчувається незвичний гібрид звичного D&D і системи Basic Roleplay. Золота середина між D20 і D100 системами.
Правила запам'ятовуються з першого разу. Наратив не існує лише на словах. Слабкість дозволяє і ролеплеїти, і отримувати плюшки. Перекидування кубів накладають кондиції, які так чи інакше змусять тебе робити інакші вибори дій в подальшому. Монстри відчуваються цікавими і непередбачуваними. Це вам не дракон з мультиатакою чи павук з павутинням та укусом. Кожний ворог – це калейдоскоп загрозливих прийомів. Ну а про тактильність і якість базового набору взагалі можна говорити довго. І картки, і кубики, і мапа, і книга пригод на півроку гри, і вся книга правил. Ну прям повний комплект усього необхідного для гри. Тому так, Dragonbane можна сміливо і без перебільшеного хайпу назвати влучною заміною ДнД. Бо колись, 43 роки тому, вона так і задумувалась. Вона класно підійде для новачків, для гравців, які хочуть простіших правил і більше наративу, та й просто для тих, хто давно хотів перетягнути своїх гравців на щось інше, бо майстер задовбався хомбрюшити чергові правила з вічним ризиком зламати баланс. Наполегливо рекомендую вам спробувати настільну рольову Dragonbane та подивитися на фентезійний світ очима шведських рольовиків. Бонус. Я попросив свою хорошу знайому майстриню, яка водить Dragonbane, розповісти про свої враження і думки. Сподіваюсь, її досвід та чарівний голос спонукає вас або вашого майстра підземель звернути увагу на Dragonbane. Що тебе привабило в Dragonbane як у системі для ведення гри?
Як і всі справді чудові рішення в моєму житті, Dragonbane прийшов випадково. Я хотіла провести якесь більш-менш класичне фентезі, а на той момент у мене в серденьку вже міцно сиділа Free League, і так склалась обставина, що мені до рук потрапила коробка. Правила і campaign Туманної долини. Але якщо брати до уваги вже ігровий досвід, це простота правил і дух авантюризму, який тут підгодовується з усіх боків.
Як би ти описала тон і жанр Dragonbane? Це більше фентезі-комедія, грімдарк, класичний пригодницький фентезі?
Можливо, це виключно заслуга моїх гравців, але це грімдарк-комедія. Це фентезі, в якому поселилася казка з її жорстокістю, іронією, повчальністю. Це героїзм в суміші з розбишацтвом, однозначно.
Наскільки легко було опанувати правила Dragonbane порівняно з іншими системами?
Правила дуже комфортні та легкі. Це пов'язано як з перевагами, так і недоліками системи, але про це пізніше. Лист персонажа компактний, односторінковий, він зручний і зрозумілий. Книга має чіткі розділи, в них легко орієнтуватися та знаходити необхідне. А генерація персонажа – це взагалі радше приємна забавка з легкою ноткою рандомності, звісно ж, за бажанням. Взагалі в системі чітко прослідковується перо Фріліги з цією системою станів та особливостей персонажа. От прям дуже прослідковується.
Які механіки найбільше впливають на стиль гри?
Певне, перше, що відмічу, це, звісно, система переваг і недоліків, що подарувала грі англійську назву Dragonbane. Докидування К20 і вибір меншого чи більшого відповідно дуже прикрашають гру і роблять її цікавою. Обмін ініціативами із союзниками – це змушувало гравців діяти як єдина команда і думати тактично під час бою. І третє, певне, вибору системи навантаження персонажа, адже скарби, які ви витягуєте, мають не лише цінність, а й вагу. І ваш інвентар постійно потрібно буде контролювати. Це, звісно, не Forbidden Lands, тут все значно поблажливіше та легше до гравця.
Як гравці зазвичай реагують на особливості системи, наприклад, на систему бою, навантаження чи магії?
В мене зараз грає група пригодників онлайн. Так от, вони були цілковитими новачками. Курган лицаря або ж Riddermount, це стартова пригода кампейну, була їх другою пригодою взагалі. Так от, я відчуваю їх цілковите задоволення, коли щосесії потрібно прокачуватися. Та шанси підняти навичку там невеликі, але яке ж задоволення ставити ті галочки. Ба більше, з перспективою отримати новий талант, коли якийсь із навичок зросте до значення 18. Також дуже подобається всім як крит успіхи, звісно, так і крит провали, особливо на магії, бо там своя табличка з своїми цікавими ефектами, і всім дуже кортить подивитися, як воно буде цього разу у чаклунки. Взагалі система себе показала дуже командобудівельною, бо вони самі домовляються, хто що несе, що і як робить, хто лізе першим в бійку, а хто стоїть подалі і контролює ситуацію з дальнобійною зброєю або магією. Проте вони при цьому не забувають про особисті амбіції, і часто це стає джерелом кумедних ситуацій, коли вони у них, звісно ж, відрізняються і навіть конкурують між собою.
Чи доводилось тобі імпровізувати під час гри в Dragonbane? Як система підтримує або обмежує таку імпровізацію?
А тепер повертаємось до переваг та недоліків. Власне, імпровізую я багато. Це не питання розбіжностей чи нелогічностей в сюжеті. Це не питання мого особистого бажання та вибору. Це глобальне питання світу системи Dragonbane. Те, що починалося як внутрішній продукт шведів, переріс в успішний світовий проект. Він лише обростає деталями та світом, його правилами та законами. Ми точно не знаємо, що знаходиться по той бік перевалу Дракмар, далі від Туманної долини. Це локація кампейну стартового набору. Сиквел до нього, Path of Glory, він привідкриває завісу, звісно, але цього недостатньо. І тут криється для мене, певне, найбільший позитивний секрет системи.
Імпровізувати тут дуже легко. Світ відкритий до нових шкіл магії, бо в корнику їх дуже мало, артефактів, легендарних персонажів, містичних місцин. Хвала богам, хоча й тут під питанням, бо ні космології, ні божеств конкретно прописаних в Dragonbane немає. Але імпровізація тут дуже м'яка і приємна. Мені як майстру і, сподіваюсь, моїм гравцям також. На правах невеликої реклами, за яку нам ніхто не заплатив, рекомендую пригоду «Тіні над Глумширом» від Роберта Ф'єрема. Вона не є офіційною, але дуже достойна і комплексна. Мої гравці досі її згадують з великою теплотою. Сподіваюсь, в майбутньому ми отримаємо відповіді на наші питання про те, хто ми, який зараз рік, де ми взагалі, хто створив в кінці кінців магію. Судячи з вже розпочатої на Кікстартері кампанії з двох книжок про місто Аркант і додаткову книгу магії, на дещо Фріліга вже готова відповісти, тому чекаємо.
Який елемент у Dragonbane найкраще працює за столом? Чи пробувала ти водити офіційні пригоди з Core Set, з базового набору? Як вони працюють на практиці?
Найкраще за столом Dragonbane працюють швидкі динамічні пригоди, багато скарбів та дрібниць локацій та перегукування із знайомим нам фольклором і казками. Як я вже казала раніше, перспектива прокачки і таланти персонажів, які їм не раз знадобляться в проходженні пригод. Звісно ж, харизматичні персонажі, ті ж маларди. Та всі люблять злих качколюдів. Я серйозно, і це я їм ще літаючих котів Каркіонів не показувала. Наразі в мене декілька груп проходять кампанію із Корбоксу, яка відбувається в Туманній долині і називається «Секрет імператора драконів». Це сет із 10 пригод, які під соусом спільного глобального сюжету переповідають історію, яка розвивається в цій Туманній долині. Звісно, спойлер, там є велике зло, яке планує щось велике і зле. Іноді мені здається, що Dragonbane – це та система, в яку би грали дітлахи між своїми пригодами в світі Tales from the Loop. Це ще один продукт Фріліги. Тому що Dragonbane, він такий простий і зрозумілий, він не намагається бути чимось надто героїчним, надто епічним, надто пафосним. Це прості пригоди з простими задачами, де є однозначне добро і однозначне зло, і ще не факт, що ви на стороні добра. От, воно дозволяє гравцям бути не ідеальними персонажами з якимись своїми слабкостями і побажаннями, і які, можливо, не дійдуть до свого світлого та щасливого майбутнього, але їх пригоди точно запам'ятаються як їм, так і гравцям, які за них грали.
Що тобі найбільше подобається у ролі майстрині саме в цій системі? А що викликало труднощі?
Мені ж особисто найбільше до вподоби це винахідливість гравців і те, як система її вітає. Вітає цікаві рішення і підходи до вирішення ситуацій під час пригод. Ну і, звісно, дух авантюризму і гумор. Гумор, певне, найбільше, тому що він створює такі унікальні ситуації під час пригод, такі якісь традиції, свої особисті жарти, які група пронесе крізь весь кампейн і потім просто матиме ці спогади із собою ще надовго.
Кому б ти порадила Dragonbane? Яким гравцям або майстрам ця гра може найбільше сподобатись?
Dragonbane підійде майстрам-новачкам, які не знають, з чого розпочати, бо простота правил, їх легкість, їх компактність в якійсь мірі дозволить їм добре з нею познайомитися і розпочати свою гру. А для досвідчених оповідачів і оповідачок буде цікаво відкрити для себе щось нове, що ховається під звичним образом майже героїчного фентезі. Для гравців буде цікаво відкрити для себе нові амплуа і дуже харизматичних персонажів. Взагалі створення персонажів тут окремий вид задоволення і їх відіграш, тому що ті ігрові раси кінс, які тут пропонуються, вони дуже унікальні і цікаві. Принаймні з виходом доповнення бестіарію стає все цікавіше і цікавіше споглядати за світом. Ось такий він, Dragonbane, принаймні в моїх очах.
Дякую усім за увагу. Не забувайте підписатись на мій канал та тиснути вподобайку, щоб на цьому каналі частіше з'являвся такий кльовий контент по настільним рольовим іграм українською. А якщо вам сподобалось відео і ви хочете, щоб таких відео ставало ще більше, ви можете підтримати мене на платформі BuyMeACoffee або монобанкою. Це може бути як разова підтримка, так і місячна підписка з різними бонусами. Кожна підписка – це не просто фінансова допомога, це спосіб сказати: «Агов, мені подобається те, що ти робиш, продовжуй». І я продовжу. І, можливо, саме ваша підтримка допоможе з'явитись наступному відео. Мирного вам неба!